Після моєї участі в дипломатичних місіях в Туреччині, в штаб-квартирі НАТО, в Європарламенті, на червоній доріжці на Каннському кінофестивалі, де ми здобували допомогу від зірок Голлівуду для допомоги Україні, на мене почалась масова атака російськими ботами. Отже, перше, що вони розказують, що мої поранення — це фейк, їх не було, чи вони видумані. Мої поранення офіційно задокументовані юридично і знаходяться в тому числі в Гаазі в суді. Я являюсь свідком агресії Росії проти України і в будь-який момент можу бути викликаний в Гаагу на суд для підтвердження цієї агресії. Також це підтверджено B B C, C N N, The Times, The New York Times, міжнародними відомими телеканалами, інакшою пресою, українськими відомими телеканалами. Це задокументовано і це легко знайти взагалі в вільному доступі. Є близько п'яти акаунтів, які розказують, що Іванчук шахрай, злодій, розводить людей на гроші і так далі. Один з таких акаунтів являється проросійським під прикриттям патріотизму. Його, до речі, вже видалено. Інакші акаунти несуть абсолютно ідентичні тези. А тепер з приводу навчання. Я кожен день отримую десятки відгуків від своїх студентів. Ви можете зупинитись, глянути, як вони виглядають. Кожен день з ними розмовляю по п'ять-шість годин, розбираю всі їхні акаунти. І вони також залишають відгуки і коментарі на цих відео, де там мене хейтять чи газлайтять, але одночасно видаляють всі їхні коментарі і заносять чорний список. Ось також підтвердження цьому, можете подивитися. Більше того, у нас навчання тільки почалось, воно триває рік. Реально на навчанні є один-два відсотки людей, які прийшли спеціально туди, щоб створити якусь провокацію або хайпанути на мені. І інформацію, яку вони намагаються донести до вас, донесли в її голови спеціально навчені люди. Саме прикре і важливе в той же момент, що ці люди знаходяться на навчанні, у них досі є доступ, вони мають доступ до всієї інформації, можуть навчатися. І ми саме тому не створюємо чати спільні для того, щоб захистити наших студентів від них. Тут є робота російських спецслужб, які атакують по всім напрямкам: поранення, робота, допомога. До речі, от про допомогу. У мене до війни був великий бізнес свій маркетинговий. Як тільки почалась війна, я всі свої гроші, все, що відкладав за перші три дні, вклав на допомогу. Їздили, допомагали, і буржуйки там відкрили, робили для блокпостів. І їздив, людей вивозив з Харківщини, з Сумщини. Бувало за день і Харківщина, і Сумщина. Потім отримав поранення, я взагалі ледве вижив. І коли я лежав в госпіталях, як тільки я тямився, наприклад, в Дніпрі, от шістнадцятій лікарні я лежав, а я дивився, на чому пацани лежать, ну майже на досках просто лежали. Я там закупив матраси на відділення, щоб пацанам де було лежати. І після поранень концерти даю, допомагаю, відправляємо а, бронежилети, каски, рації, тепловізори. Тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік ми відправили тридцять шість автомобілів на допомогу З С У без жодних зборів взагалі. От зараз їде сорокова машина. І це я показую вам тільки двадцять відсотків від того, що робиться. Я на цьому не хайпую, я просто показую приклад, як воно має бути. Друзі, я вас дуже прошу про репост, розповсюдження, максимальну активність на цьому пості, бо скоро я буду їхати і представляти Україну на міжнародній арені, і польється нова хвиля хейту і цькування мене. І я хочу, щоб люди були до цього готові, щоб ніхто не потрапив на шахраїв, бо вони постворювали дуже багато фейкових акаунтів, які повністю копіюють мене. Ось один з них. І вони починають людям розсилати там пропозиції, десь вкласти гроші, щось там зробити і так.